1 з 5.
Дитячих пледів від торгової марки PAPAELLA. Його розмір 90 см на 120 см. В складі містить 58% бавовни, 32% акрилу і всього 10% поліестру. Края оброблені петельним швом, які добре підходять для тканин, які не розсатуються. І що важливо, він антиалергійний. М'якість цього пледу дуже важко передати словами, але легко тактильно відчути. Він неймовірно м'який і дуже приємний на дотик. В наявності маємо 5 принтів. Котики на рожевому, сердечки та зірочки, ведмедик на хмаринці, котики на синьому, панди на гілочках. Цей пледик має гарну упаковку, підійде на подарунок до будь-якого приводу. А також в цій упаковці дуже зручно брати плед з собою у подорож. До речі, до 15 квітня на ці пледи знижка в текстильному центрі «IDEIA» мінус 15%.
PAPAELLA. Все найкраще дітям.